Холодний душ сьогодні приймала онука вінничанки Любові Безуглої.
Включила, и объявили, что сегодня
Жінка каже, про те, що в будинку вимкнуть гарячу воду, не знали, ніхто не попередив.
мы за все платим, у нас долгов нет.
Ми за все сплачуємо, у нас немає боргів.
А утром встали, вот такой коллапс.
Вранці прокинулися і такий колапс.
Я не знаю, что воду будут отключать.
Я не знала, що воду вимкнуть.
Із місцевих новин про припинення подачі гарячої води дізналася вінничанка Наталя Берднік. Чому про це не попередили в оголошеннях, каже, не розуміє. В квартирі є бойлер, проте доведеться більше сплачувати за електроенергію.
Я дуже, дуже я возмущаюсь цим, бо люди відкривають крани, вони цю воду зливають, платять за неї кошти, а води немає. Нікого не попередили. Люди могли просто не відкривати кран. Навіщо їм платити лишні кошти? Бо вони півутра чекають гарячу воду, а її немає.
Гаряче водопостачання у місті припинили від сьогодні. Про це на брифінгу розповів заступник гендиректора теплопостачального підприємства Сергій Корчака.
Для нас це вилилось в меморандум.
Причин цьому називає кілька: борги за спожитий газ, різниця в тарифах та невиконання урядом зобов'язань перед Асоціацією міст України. Наразі Вінницьке теплопостачальне підприємство боргує «Нафтогазу» майже 300 мільйонів гривень, каже Корчака.
Нам споживачі сплачують в наступний місяць після того, як ми надаємо їм наші послуги. А друга причина – це те, що в нас діють розподільчі рахунки. На сьогоднішній день, отримуючи кошти від наших споживачів, ми не можемо їх закумулювати, тому що вони всі автоматично перераховуються за заборгованість перед НАК «Нафтогаз».
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розповів, від сьогодні уряд не регулюватиме ціни на газ для теплокомуненерго і не зобов'язує «Нафтогаз» продавати його по фіксованій ціні. Це, каже прем'єр, дозволить тепловикам самостійно обирати постачальника газу. За 3 тижні уряд має виконати свої зобов'язання перед Асоціацією міст України та компенсувати тепловикам різницю в тарифах.
Зміна постачальника можлива навіть за умови наявності заборгованості за газ. Прецеденти вже є. Тепер всі теплокомуненерго будуть заключати контракти з газопостачальними компаніями самостійно на тих найкращих умовах, які будуть присутніми на ринку.
Послуги подачі гарячої води не відновлять, допоки не знайдуть джерела фінансування. Наразі у підприємства їх немає. Аби продовжити постачання, каже Корчака, думали про кредит, втім підприємство збиткове і це можливо лише на невигідних умовах. Якщо грошей не знайдуть, під питанням і початок опалювального сезону. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.